Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Шоу «Ревізор» – це справжній телевізійний феномен. Перевірки готелів, ресторанів і магазинів – ціла епоха жорстких інспекцій, несподіваних візитів і гучних скандалів. Глядачі не могли відірватися від екранів, а власники закладів не спали ночами, боячись побачити знайому білу рукавичку в руках головної героїні програми. Ольга Фреймут – перша і найяскравіша ведуча «Ревізора». Її стриманість, елегантність і безкомпромісність зробили її справжньою іконою українського телебачення. Вона не боялася говорити правду в обличчя, заходила у будь-які приміщення і від її рішення залежала доля навіть найавторитетніших ресторанів.
Попри всенародну любов до закладу «Піца Парк», я змушена сказати наступне. Ревізор не рекомендує ваш заклад всій Україні.
Та що сталося з Ольгою Фреймут після «Ревізора»? Хто намагався замінити харизматичну білявку і де всі вони зараз, легендарні ведучі легендарного шоу? Вона казала: не ходіть по інших каналах, та зрештою її стала фраза зіграла ж з нею злий жарт. Ну що ж, життя іронічне. І Оля Фреймут у 2014 році сама пішла з нового каналу на 1+1. Власне, це і зробило тріщину у стосунках з її найкращим чоловіком життя. Хоча й телевізійним, однак пару Притула та Фреймут обожнювали мільйони глядачів. Вони були як яскрава емоція, легка інтрига і відчуття, що точно буде цікаво.
Зрадила мене Фреймут.
Новий канал був для Фреймут як, можливо, навіть не другий дім, а перший. І вона обіцяла, що не піде, що не покине, але пішла. І стала обличчям ще одного телевізійного гіганта – телеканала 1+1. Там виходило її авторське шоу «Інспектор Фреймут», а також вона була ведучою проєктів «Голос країни», «Перезавантаження», «Маленькі гіганти» та «На ножах». Кар'єра неслася. Фреймут дійсно була лідером серед усіх ведучих країни. У 2016 році вона вдруге стала мамою, народила синочка Валерія, а ще за рік і донечку Євдокію. І ніхто не знає, через що насправді, але, можливо, саме через бажання відчути наповну материнство саме у 2017 році на піку своєї кар'єри Фреймут робить паузу і йде з телебачення. Цікаво, що чоловіком Ольги став генеральний директор нового каналу Володимир Локотко. Ось такий службовий роман перетворився на міцну родину. Чи то збіг обставин, чи то дійсно працювати з чоловіком – це лихо для роботи. Однак, коли Фреймут повернулася на новий канал з шоу «Оля», яке було адаптацією американського формату шоу Елен Дедженерес, на неї чекав справжній кар'єрний провал.
Я зрозуміла, що телебачення в моєму житті вже ніколи не буде.
Програма не виявилася успішною і за короткий проміжок часу її просто закрили.
З того часу Ольга майже не з'являлася на телебаченні. Вона зосередилася на веденні соцмереж, де запустила рубрику щодо правил етикету. Також Фреймут була директоркою школи панянок у реаліті-шоу «Від пацанки до панянки» та презентувала свої книжки і брала участь у танцях з зірками. З початку повномасштабної війни Ольга з родиною виїхала жити у Велику Британію. Вона зізналася, що втрачає там себе, однак не може повернутися жити до України через безпеку дітей. Зі слів Фреймут, в Україні її душа і їй часто сниться батьківщина та рідне місто. За кордоном Фреймут бере участь у благодійних заходах та зборах коштів, а ще веде колонку в британському таблоїді. І лише нещодавно Ольга Фреймут вперше за 5 років дала відверте інтерв'ю. У розмові з Раміною Есхакзай Фреймут відповіла, що починаючи все з нуля у Лондоні, вона була оптимістично налаштована, адже мала багато побутових проблем, що й не мала часу більше думати про щось інше. Ольга не приховує, що в минулому страждала на зіркову хворобу, але зазначила, що це навіть йшло на користь глядачам, адже вона завжди відстоювала інтереси людей, бо були такі наративи, що глядачу треба давати фастфуд, і він його схаває. Натомість же Фреймут відстоювала свій зовнішній вигляд в кадрі. Якщо зараз дивитися «Інспектор» чи «Голос країни», то на ній завжди були розкішні сукенки, витончені силуети і одяг, який представляв тодішню епоху України. Також Фреймут мала свою особисту б'юті-команду, вимагала на кожну зйомку нові брендові туфлі та розкішну дорогу білизну, аби впевнено себе почувати. За словами Ольги, у ті часи вона заробляла шалені гроші, однак так само шалено їх і витрачала.
На плюсах я заробляла дуже багато. Дуже багато. Так, напевно, зараз не заробляють.
Про це вона зовсім не шкодує, каже, що дуже багато подорожувала, літала і першим класом, і бізнес-класом, і жила тільки в найкращих готелях. І зараз, коли їй геть сумно, вона занурюється у ці мальовничі спогади і розуміє, що в неї було дуже круте, яскраве життя. В інтерв'ю Раміні Ольга також пригадала і чвари з Єфросиніною. У шоу-бізнесі неодноразово обговорювали, що між ведучими пробігла чорна кішка, і от Ольга зазначила, що насправді вона з Машею не дуже то й знайома, мовляв, якось Єфросиніна запрошувала її на інтерв'ю, однак Фреймут тоді не воліла серцем це робити. І додала, що точно знає, що Єфросиніній подобався чоловік Фреймут. Вона наголосила, що про це багато пишуть і це зовсім не секрет. Під час туру дорослих дівчат Машу якось запитали, що вона про все це думає, на що та відповіла, що просто вони з Олею дуже різні, бо вона, наприклад, рідко дозволяє собі взагалі кого-небудь обговорювати публічно. Вона вважає, що це неетично і неправильно, особливо якщо це стосується її колег. І тим більше не дозволяє собі брехати. За її словами, Фреймут бреше. Маша додала, що не дуже любить виправдовуватися і їй не цікаво витрачати час аудиторії дорослих дівчат на всі ці обговорювання.
Сьогодні Фреймут може дозволити собі вийти на прогулянку без макіяжу. У неї в косметичці є тільки зволожуючий тінт, помади і туш. За її словами, треба з віком мати косметичку не таку, що купив на розпродажі, а професійну. І впевнена, що старіння може бути красивим. Багато Ольгу критикували і за те, що її чоловік має російське громадянство, однак, за її словами, Локотко має постійну посвідку на проживання в Україні і не може позбутися паспорту Російської Федерації, тому що для цього йому потрібно поїхати у Росію, щоб взяти там спеціальну довідку. Тому люди, які мають російський паспорт, на жаль, не можуть від нього відмовитися так легко, навіть якщо дуже цього хочуть. Попри те, що Локотко російськомовний, зараз він розмовляє українською з дітьми і з Ольгою. Вона стежить, щоб у домі звучала лише українська мова. Старша донька Фреймут Злата Мітчелл навчається і живе в Сполучених Штатах Америки. Ольга відкрила власний бізнес у Великій Британії. Це курси сучасного етикету і значну частину свого життя присвячує родині, чоловікові та вихованню дітей. На п'ятий сезон «Ревізору» увірвався Вадим АБРАМОВ. Якось він працював професійним діджеєм і, мабуть, не підозрював, що матиме змогу доторкнутися до українського телебачення. Хоча позиція у нього завжди була хитка, і він більше задивлявся у сторону російського медіа. У 2013-му він став ведучим гумористичного шоу в ефірі «П'ятниця» у Росії, і лише через 2 роки з ним познайомилася українська публіка, коли Абрамову випала нагода посісти місце Ольги Фреймут.
Ревизор прибыл в Черновцы. Это город с уникальной архитектурой, буковинским колоритом и двумя нашими табличками. Интересно, останутся ли они на своих местах после нашего повторного визита?
Втім, вже за 2 роки він заявив, що покидає проєкт через те, що переїжджає в іншу країну і, мовляв, його життя за кордоном не могло б поєднуватися з багатогодинними зніманнями шоу «Ревізор» і «Страсті за ревізором». У яку саме країну поїхав АБРАМОВ, він вирішив не уточнювати, цікаво, чого б це. Після «Ревізору» АБРАМОВ також пробував створювати самостійне тревел-шоу на своєму Ютубі, однак закинув цю справу. З часом він повністю зник з екранів. Його співведуча Ганна Жижа напередодні повномасштабної війни назвала Вадима людиною світу і розповіла, що він працює за кордоном редактором на багатьох реаліті-шоу, однак зараз вони не спілкуються. З початку повномасштабного вторгнення було невідомо, де перебуває Вадим АБРАМОВ. Він засвітився лише у вересні 2022 року. Саме тоді стало відомо, що він зрадив Україну та переїхав до Росії, де став працювати на каналі «П'ятниця». Згодом АБРАМОВ їздив країною-терористкою та інспектував садиби росіян. Як завжди, ідеї у них дуже оригінальні. Соцмережі Абрамова недоступні для українців і очевидно, що він міцно заплющив очі на війну та геноцид українців.
На два сезони застрибнув у вагон ревізору Микола Тищенко. Він був епатажним, однак не дуже ефективним. Його ревізорські поїздки отримували широкий розголос у ЗМІ та соцмережах, здебільшого через нестандартну поведінку, популізм та брак фахового підходу. Тищенко часто проводив перевірки з камерами, роблячи з цього своєрідне шоу. Він демонстрував бажання показати себе людиною дії, хоча його вчинки не завжди відповідали законам чи процедурі. Багато хто критикував його за поверхневість та відсутність розуміння процесів державного управління. Наприклад, він міг без попередження приїхати на об'єкти критичної інфраструктури і давати дивні чи непрофесійні там вказівки. Відомі ситуації, коли Тищенко спілкувався з місцевими посадовцями або працівниками у зверхній чи грубій манері, що викликало негативну реакцію в суспільстві. Та й в цілому його ревізії часто були більше схожі на спробу покращити особистий імідж, ніж на справжню інспекцію. Втім, за словами Тищенка, він виконав всі поставлені перед собою завдання в цьому шоу і дуже вдячний за народне визнання та любов до проекту. І зрештою вирішив скласти білі рукавички і обміняти їх на депутатський мандат. Тоді він і не підозрював, що це принесе йому ще більше ненародної любові та зашкварів у житті. Він став нардепом від партії «Слуга народу», але у 2023 році його виключили зі складу через незаконну поїздку до Таїланду. Також Тищенко є фігурантом корупційних справ, а влітку 2024-го у центрі Дніпра під час так званих масових обшуків офісів за участі Миколи Тищенка група людей у камуфляжі та балаклавах затримала цивільного чоловіка, колишнього військовослужбовця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, котрий прогулювався з немовлям. Затримання супроводжувалося застосуванням сили, його утримували протягом певного часу та завдали тілесних ушкоджень. Після цього інциденту Печерський суд Києва відправив Тищенка під цілодобовий домашній арешт за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Тищенко заперечує силові дії і заявив, що конфлікт виник через те, що його знімали на телефон та провокували, аби відволікти від обшуків офісів. Микола також висловив вимогу залишити йому кошти, вилучені під час обшуків у його житлі, заявляючи, що заробив їх за 30 років.
Я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити.
Не склалося у Тищенка і в сімейному житті. Він підтвердив розлучення зі своєю дружиною, бізнесвумен Аллою Барановською, після 7 років подружнього життя. За його словами, однією з причин стало те, що він жив і працював у Києві, Алла ж перебувала в іншому місті, вони не жили разом і це заважало їм будувати сімейні стосунки.
Тищенко також додав, що вони з Барановською після розлучення залишилися у приятельських стосунках і спільно виховують сина Давида. Багато писали і про те, що насправді це фіктивне розлучення, щоб приховати майно від декларування. Однак тоді Микола заявив, що йому немає чого приховувати, він декларацію подавав і до розлучення, і в цілому живе відкритим життям. У 2019 році на допомогу ревізору прийшла блондинка, однак не та, що була на початку, а Юлія Панкова.
Чи не єдине місце в Закарпатті, де можна скуштувати жаб'ячі лапки? Цікаво? Мені теж. Ходімо, подивимось.
На відміну від Фреймут, яка часто використовувала елегантність і стриману іронію, Панкова покладалася на факти, жорсткий тон і методичність. Юлія навчалася на факультеті журналістики, вона спробувала власні сили у кулінарній програмі «Мастер-шеф» і хотіла стати кулінарним гідом, щоб розібратися в усіх тонкощах ресторанного бізнесу, однак здобути перемогу їй так і не вдалося. Пізніше вона стала кореспонденткою на телеканалі 1+1, а згодом була ведучою програми журналістських розслідувань «Інсайдер» на ICTV. Однак у 2019 році здійснилася її давня мрія. Їй вдалося поєднати любов до кулінарії та журналістики в одну справу, і вона стала четвертим ревізором в Україні.
А ну пустіть їх! Ви що робите? Ходімо, заходьте, заходьте. Не чіпайте його, не чіпайте його.
Згодом у життя всіх людей увірвалась пандемія коронавірусу, а ще пізніше у двері постукала повномасштабна війна. Ці події поставили на паузу проєкт «Ревізор». Відомо, що 2019 року Юлія вийшла заміж за бізнесмена, який працював у сфері високих технологій, однак вона ретельно приховувала обранця та навіть не називала його імені, бо не хотіла відчувати хейт в особистому житті. Тиша сімейне гніздечко не зберегла, і через 8 місяців подружнього життя Панкова шокувала новиною про розлучення. Вона зізналася, що їхня історія була красивою, але без цих стосунків вона по-справжньому почувається щасливою. Юлія запевнила, що це був свідомий вибір обох дорослих людей, які мирно розійшлись своїми дорогами. Коли почалась повномасштабна війна, Юлія зібралась і поїхала до батьків у Гостомель. Після цього вони не могли нікуди виїхати, адже літала авіація, а російські окупанти пробралися у глиб області. Разом із сім'єю вона провела 15 днів в повній окупації, а 9 березня окупанти зайшли у будинок її батьків. Це було 13 кадирівців, які нахабно до них увірвалися. Вони забрали телефони та мисливську зброю і навіть погрожували батькові Юлії. Після цього родина вирішила піти на ризик і виїхати з Гостомеля. Після того, як сім'ї вдалося вибратися з-під окупації, вони оселилися у Швейцарії.
Також запам'яталася прихильникам шоу і Олена Філонова, яка була на посаді б'юті-експертки та оцінювала салони краси, косметологічні студії, перукарні тощо. Тепер вона активно веде свій блог в інстаграмі, де за нею стежить мільйон людей. У 2020 році вона подавала свою кандидатуру на пост київського міського голови, однак перемоги не здобула. Також людям запам'яталася і полюбилася шеф-редакторка та співведуча проєкту Ганна Жижа. Після завершення роботи над «Ревізором» вона перейшла у Стар Медіа, де працює над створенням і реалізацією нових телевізійних форматів у тісній співпраці з продюсерською командою, з якою раніше працювала на новому каналі. Світ телебачення, мов театр, у якому є герої, без яких нібито важко уявити сцену. Але правда в тому, що немає нічого вічного і рано чи пізно все змінюється. Ревізор пережив зміну ведучих, стилів, епох і довгий час залишався на плаву, адже там була ідея шукати правду, боротися за якість і говорити вголос те, про що інші мовчали. Історія кожного з ведучих – це нагадування. Успіх може бути гучним, але найцінніше не світло камер, найцінніше залишатися людиною. Бо життя змінюється, формати минають, і лише внутрішня гідність – це те, що має залишатися завжди у серцях кожного з нас. Обіймаю вас!